Автомобіль, десять еф пі ві дронів, три дрона Mavic і чотири генераторних батареї.
І це тільки сьогодні передала громадська організація «Волинська гуманітарна ініціатива» за потребами військових. За ініціативи голови Волинської ОВА партію допомоги від благодійників розділили між двома підрозділами – місцевою військовою частиною та сотою окремою механізованою бригадою Зе Се У.
На сьогодні передаємо автомобіль для підрозділу, який буде займатися протиповітряною обороною поблизу однієї з наших військових частин. Для нашої славетної сотої бригади ми передаємо еф пі ві-дрони і мавіки. Надіюсь, що мавіками вони будуть знімати тільки таке документальне кіно, щоб вони їм знадобились тільки для цього. І передаємо для їх потреб чотири генераторних батареї.
Отримати гуманітарну допомогу від благодійників приїхали представники обох військових підрозділів.
Дякую.
Михайлович, у нас представник сотої бригади, вони отримують е, генератори, F P V-дрони і мавіки.
Я вам велике дякую, що ви зробили. Ви честь Волинської області, ви та бригада, та, ви були в територіальній обороні, а потім перейшли вже в механізовану бригаду, яка робить просто дива. Тому вам велике дякую за вашу службу і за вашу Україні. За те, що ви робите кожного дня.
Загалом з початку повномасштабного вторгнення благодійна організація «Волинська гуманітарна ініціатива» передала військовим близько восьмисот автомобілів, а нещодавно запустила паралельний проект «Пара-Волан».
Завдяки цій місії було евакуйовано близько сорока тисяч поранених наших військових. Власне, намагаємося робити те, що в наших силах, не зупинятись, нам в цій країні жити, нам її розбудовувати, і наші діти повинні жити тут.
Ну, ми, в принципі, там е, забезпечили двома автобусами, їх переробили в великі реанімобілі, і зараз ці автобуси фактично роблять постійну евакуацію поранених з зони бойових дій.
Активну роботу цієї волонтерської організації відзначили не лише у Волинській обласній військовій адміністрації, а й на рівні президента України Володимира Зеленського. Юрій Погуляйко особисто вручив благодійнику Сергію Мостенцю високу державну нагороду «Золоте серце».
У нас є люди, які возять дуже багато авто для потреб військових. Тому я дуже з величезною повагою і величезне дякую вручаю вам е- золоте серце, нагороду від президента Зеленського. Дякую вам за те, що ви робите кожного дня для наших військових.
Дякую.
Це так, щоб ви знали, що можна ще одягати її.
Дякую. Служу українському народу.